Питання порядку денного за основу і в цілому. Результат голосування: утрималось нуль, проти нуль, за двадцять шість. Наприклад, одинадцяте питання стосується так званих е, е, ТОВ «Тенісний клуб «Прем'єр». Систематично не сплачують до міського бюджету, але водночас без дозвільних документів на земельні ділянки будується басейн, обслуговуюче приміщення тощо. Тому вирішила міська рада землі, відповідно, ці повернути до комунальної власності, які не забудовані, і е, забезпечити наповнення бюджету шляхом передачі їх в оренду через аукціон або в інший спосіб. А з тенісним клубом «Прем'єр» ми продовжуємо судитись. Так само зверху по питання десяте було по простору.
Та ж сама ситуація.
Компанія, власник перекидає з одного на іншого юридичну особу е, права, ті в банкрутстві, ті ще кудись поїхали, мільйони гривень бюджет недоотримує систематично.
Хоча працює.
Тому теж вирішено землі, які не забудовані, забрати, ми там віддамо підприємці, чи кіоски поставлять, чи ще щось. Тому такий крок.
Віталій Сергійович, добавте, що і те, і друге підприємство працюють і мають договори.
Да, те і те підприємство працюють, з орендарів регулярно отримують кошти. Європейські компанії, які з ними працювали після попередження про те, що контрагент не дотримується чинного законодавства України і не сплачує в місцевий бюджет обов'язкові платежі, деякі розірвали з ними контракти, а деякі місцеві продовжують з ними працювати. Ну, на жаль, так у нас сталося. Гарна юридична складова, вони платять тільки після того, як ми виграємо суд. А для того, щоб виграти суд, Валерій Вікторович, три роки інколи треба, да? Да.
Там же на комунальній землі збудований басейн.
Ну, буде комунальний басейн.
Буде комунальний басейн.
Все нормально.
За рішення, яке ми фактично наступним кроком ми дамо басейн забрати в комунальну власність.
Ну, поставимо паркан, зробимо безкоштовним його для кременчужан. Приєднаємо до спортшколи до якоїсь і буде в них. Ну, він відкритий, Олександр Володимирович, справа в тому. Он Березянський вже аналізував, був, він знає.
Комісія по землі, і будівництву, архітектури все вирішить, не переживайте.
Да, я впевнений в цьому. Тому от така позиція, ну, зрозуміло. Так, шановні колеги, далі у нас питання будуть оборонного характеру.